Ух ти. Буранчик, а диви. А диви, буранчик, іди сюди. А диви, що є. А ну? Щось я бачу вкрай незадоволену мордашку. Буранчик, ти ж воду п'єш? <laughs> Буранчик. <laughs> Не буде діла, буранчик. Ну, з тарілочки, махає, що ні. Ну й недовольна. Це я такого не бачила ще. Ну попробуй хоч, ну ти ж великий хлопчик. От, бачите, для тих, хто пише, що пора буранчику з мисочки, бо він тікає, він просто тікає. Він дуже сильно висловлює свій протест. Що це за нахабство? Без ручок та ще з мисочки їсти. Ну що це таке, да? Бурань. Дивіться. От бачите, з тарілочки не хотів пити. А проголодався ж нормально. Аж у животі булькає. Як йому це можна відмовити? Каже, ой, блін, і ефір зависає. Так що побажайте буранчику приємного апетиту. Ось як він виглядить на ручках. Отак у нього. Мені вже треба руку задирати вище голови, щоб його нагодувати. Мамина царапинка, любімчик, це точно. Ну вже мені не дуже зручно його годувати. Я ж кажу, в мене рука отако в такій позі, мені вже треба під руку ставити щось, щоб не на вісу була рука. Моя дитинка така хороша. І з тарілочки не схотів пить. Ой, господи. Ой, аж підпікує, аж підпікує, так йому подобається. Оце так він поїсть і любить відпочивати сидіть ще. Хвилин 10 отако сидить і балдіє, розслабляється. Цьомки, буранчик, обнімашки тобі, чуєш, красунчик? Облизується тільки. Тобі було смачно, да? Ух ти, ти побачив родича там, да? Ти родича там побачив. Що, хто ти такий, що за красота неземна там?
Ого, буранчик виріс, та не то слово виріс, але ж ви ж розумієте, хоч і виріс, до сих пір же ж на ручках треба пити молочко з пляшечки. Хоч і виріс, а повадки осталися, він не усвідомлює того, що він виріс. Він думає, що він до сих пір дуже маленький хлопчик. Юля, зробіть відео, виріжте з ефіра, як він на тарілочку реагує, будь ласка. Добре, я навіть зроблю відео, можу і з ефіра не вирізати. Я можу його наступний раз запропонувати з тарілочки і записатися на відео. А може, з ефіру виріжу, подивлюся. Да? Мій хороший козочкін. Він так любить сидіти, щоб його ще чухали. Він любить ще й задрімати на ручках, да? Моя коза, да? Моя козя золота. Мами знову дають. Якщо, не дай Бог, захворіє, людина ж буде лікувати, звертатися до ветеринара. В природі ж цього всього немає. А вдома, я думаю, і років 20 може прожити. Козочкін. Хорошо йому так у мами на ручках. Ну, хороший хлопчик, ну що ж, як його можна не любити? Золоте дитя. А потім, Боже, як ви не уявляєте, скільки на мені шерсті буде, як він встане. Він же ж зараз линяє. Мені треба вже якийсь халат спеціально для годування буранчика. Бо я потім не можу очистити одяг від шерсті. Прибалдел, не те слово. Мій хорошенький. <laughs> Фартух. Фартух може й не допомогти. Мені треба таке обмундірування, щоб повністю з голови до ніг все було захищено. Да? Ой, такий, каже, я гарний. Такий.